Доброго всім ранку. Всім привіт. Так, ось хочу вам дещо показати красиве в такий день. Світла немає. О, добре, що вікно таке світле. Зараз побачимо, що ж воно оце і для чого. Чого воно так довго стоїть і ніхто ним не користується? Де його можна примінити? Блистить так гарно. А що з ним робити? Стоїть, яка з нього краса. Якби тільки користь була. Та, Вова? Так, підожди, а там всередині щось є? Ох, а дзвенить як. Ох, там усе тільки блищить. Бач, нема нічого. Але ж воно таке, не знаю, більше як літр тут. Знаєш, наче більше. Можна щось наливати, на що ми його будемо? Не будемо ховати. Будемо, мабуть, користуватися. Так, але ж це не те, що я хотіла показати. Як його показати краще? Ох, як воно блищить. Ну, це не те. Щас покажемо щось інше. Ось це я хотіла показати. О, кришка міцно закрита, стоїть із літа. Так, ніколи такого не робила. А це боюся його відкривати. Вдруг воно таке погане, але не переживаю, ладно. Кури його поклюють. О, вон їм що клювать, то клювать. Так, Вова, щас ми його попробуємо і побачимо, чи далеко воно у нас полетить, чи ні. Ось. Не піддута банка, стоїть, закрите. Ну, якщо б, звісно, понравиться, тоді ми на слідуючий рік іще зробимо. А на вигляд так красиво стоїть у банки. Буде жалко, якщо погане. Так би хай стояло б так. Ой, як красиво, де. Може, для нього, <laughs> на нього тільки дивитися красиво. Ну, щас ми його попробуємо, да, Вова? Ану, бери откривачку. І щас ми його. Доставай, доставай, не бійся. Отак. Положив, да? Похоже на кукурузу, а ну. Ну, пахне кукурузою такою вареною водою. А ти можеш попробувати? А ну. <laughs> Тільки не кажи, що погане. Не вздумай сказати, що погане. На що воно похоже?
Шо?
На харчі для курей.
Ой, Боже. Да, погано.
Ну, попробуй. Може, на любителя.
Ну, не знаю. Ой, ужас. Ой, ні. <laughs> Блін. Це ж так по інтернеті розказували. Розказувала одна, як вона робить. Варить, варить, а потім заливає тею юшкою, що зварить. <laughs> Капець, Вова, що це ви попробували таке? Та ну його нафіг, навірно, кури його поклюють, якщо схочуть. Воно наче цей, якесь, пожди. Воно наче грало, грало і не дограло.
Да.
Але ж подиви, яка чиста вода. Вода яка чиста в ньому. І стояло тихенько, ні бульбашки, нічого. Та ні, воно нес'їдобне, коротше, що воно нес'їдобне. Надо було не відкривати, хай би стояло так. Хто подивився б, сказали, що ж то у вас таке горде? Що ж у вас таке горде стоїть? Боже, оце так вірити інтернету. На вигляд, наче нормальна кукурузка. Ой, як ви. Да. Ой, тільки у роті замурзала. Капець. Коротше, кури, якщо ви ще не будете клювати, то тоді воно ні для чого не годиться. От то, як я казала, що тільки для краси поставить і як обманка обманювати людей, і все. Так що не робила я так і більше й не буду робити. Фух. Оце то попробувала, да, Вова? Ну, візьми конфетом закуси.
А, то так і буде.
Да, закуси та чимось, бо ні. Це воно не для їжі. От горе. Ладно. Не вдалося нікого удивити. Фу. <laughs> Ні, більш нікому не рекомендую. Можете тільки подивитися, що воно красиве таке. Не знаю, для чого воно. Це красота. Коротше, все на цьому. Несемо ми курям, будемо гощать курей. А ті поклюють. Ті таке поклюють. Так що всім пока, всім гарного настрою, не дивлячись, не зважаючи ні на що.